Так, всім привіт! В мене сьогодні така нова обстановка. Я собі оформила трошки по-іншому комод і маю новий куточок для зйомки відео саме вдома. Це відео планувала відзняти, чесно, на вулиці, але погода сонячна, але дуже вітряна та морозна. Некомфортно знімати, неможливо просто сісти і поговорити при такій погоді. А мені хочеться сісти, знаєте, поговорити з вами, ніби ми сидимо за круглим столом. Хочеться все розкласти від А до Я, щоб вам було це все зрозумілим. Так, коротко, про що сьогоднішнє відео? Зараз дуже актуальна тема, з чого розпочати створення свого саду. Я думаю, така тема цікавить багатьох людей. До речі, вибачаюсь, я не представилась. Мене звати Світлана, проживаю я в Хмельницькій області. Я думаю, будуть такі глядачі, які завітають вперше на мій канал. Я є прихильником створення краси навколо себе. Це стосується і саду, і городини. На цьому каналі ви зустрінете, як можна сад перетворити у казку і як можна поєднати відпочинок з садом та городом, і як можна насолодитися всім цим процесом. Тому, якщо ви вперше завітали на канал, обов'язково підпишіться. Я думаю, ми знайдемо спільні інтереси та підкажемо, можливо, один одному, як легко доглядати свою ділянку. Так, приступаю до тематики відео, а саме, з чого розпочати свій сад. Чому ця тема така актуальна? В мене сад вже понад 6 років, я його формую потрошки. Але в кожному відео я зустрічаю питання, як ви це формуєте, як ви так гарно це все бачите. Так, я не є ніяким ландшафтним дизайнером. Сьогодні розповім, як сформувати свій сад з точки практика, як я його формувала, як я його бачила. І це відео, мені здається, буде актуальним для тих людей, які тільки планують придбати свою ділянку, ті, хто має будинок, але вже ще не сформували свої квітники, свій сад. Для тих людей, в кого є будинок, є город, є плодовий сад, але ви хочете сформувати ще гарно квітники біля саду. Ну і ця тема все одно актуальна для мене, Людини, в якої будинок, квітники, сад, город, але це все ще потрібно гарно поєднати. Тому з чого почати формувати свій сад і як підтримувати цю дизайнерську, я би сказала, ідею гарного саду, то я думаю, це взагалі актуально для садівників весь час. Тому що що в квартирі, що в будинку ми час від часу робимо ремонт, оновлюємо меблі, робимо перестановку. Так? В саду все те саме. Наш сад, це перше, має бути поєднанням з вашим домом. Це має бути продовження вашого будинку. Тобто, в якому стилі ви вже маєте чи плануєте оформити свій будинок, зовнішню сторону, то так має і виглядати ваш сад. Сад – це є продовження вашого будинку. І час від часу ми в саду садівники чи пересаджуємо, чи докупляємо нові рослини і щось змінюємо. Тому будинок і сад – це одне єдине. Запам'ятайте, це зовсім не різні речі. Це абсолютно для садівника це одне єдине. Це перше, на що потрібно звертати увагу, що сад з будинком має поєднуватись. Ваша ділянка має бути вся в одному стилі. Це дуже головне. Тоді ви будете мати таку поєднану в одному стилі весь ваш ландшафтний дизайн. Воно буде виглядати дуже гарно та гармонійно. По-друге, сад має бути розбитий на певні зони. Дивлячись все від вашого хобі, від вашої сім'ї. Якщо у вас є діти, відповідно, має бути дитяча зона, якийсь елементарний майданчик, пісочниця, гірка, де дітки будуть розважатися, і ви будете їх бачити зі всіх сторін, де би ви не були. Чи десь ви будете на літній кухні, чи десь ви маєте бути в будинку, чи на городині, чи в саду, ви діток маєте бачити. Тому беремо лист бумаги, паперу. Не є ми звичайні люди якимись фахівцями в малюванні, але не бійтеся цього робити. Приблизно в метрах ви вимірюєте свою ділянку і приблизно в метрах ви це все малюєте. Розбивайте свій сад на зони.
Як зорієнтувались, чого ви хочете в саду? Хочете зони барбекю, десь ви хочете відпочивати, бути в тиші спокою, сидіти десь під яблунькою і читати книгу, десь дитячий майданчик, десь зона, можливо, для сім'ї відпочинку, стіл з стільцями, може якась відкрита пергола. Тобто ви маєте подумати, з чого ви хочете, щоб складався ваш сад. Плодовий садок, городина з грядками – це також сюди ми все відносимо. Город чи декоративна маленька городина з грядками, як в мене, ми все це відносимо до ландшафтного дизайну вашої ділянки. І це все ми маємо промалювати, хоча б приблизно нам по метрах на звичайному листочку, щоб ви бачили зверху, як це все у вас виглядає. Так, як ми розбиваємо наш сад? Розбивається сад в першу чергу стежками. Якщо у вас ще немає нічого не облаштовано в саду, є у вас, наприклад, плодовий садок, є город, є будинок, хлів, ще там щось, ви бачите, як ви куди ходите. Хтось полюбляє прямі лінії в саду, оформляє квітники, все прямо, все чітко, подобаються прямі лінії, ніяких плавних ліній. Мені подобаються, чесно, більш такі плавні лінії, всі квітники в мене такі дуже ніжно, гарно сформовані. Від цього ви відталкуєтесь і формуєте стежки, чи вони рівні, чи вони такі всі плавні. Але рівні це не означає, що вони мають бути паралельно до вашого паркану. Якщо у вас там прямокутна чи квадратна ділянка, не означає, що вони мають йти ось так рівно. Наприклад, показую відносно екрану. У вас ось прямокутна ділянка, і тут у вас є плодовий садок прямокутний, і тут має бути така рівна стежка. Тут будинок і все рівно. Ви можете ці рівні лінії робити діагонально. Робити трикутні квітники, трикутний плодовий сад, якісь висаджувати великі об'ємні хвойні рослини, але робити це в трикутних таких паралелях. Тоді сад буде виглядати набагато, підкреслюю, набагато цікавіше і більш професійно, навіть так би я сказала. Так, отже, розбиваємо це друге, напевно, розбиваємо сад на зони за допомогою, в першу чергу, стежок. Ви дивитесь, куди ви ходите, як ви ходите, і, відповідно, малюєте на своєму листочку стежки. Будівлі, які у вас є, будинок, якщо у вас вже щось є на ділянці, також це малюєте і малюєте стежки.
Є різні стилі саду, так само, як і стилі оформлення будинку. Так? Але відповідно до вашого ґрунту, де ви проживаєте, який у вас ґрунт, від цього і відталкуєтеся. Відталкуйтесь щодо посадки, це третє, рослин, які ви хочете висаджувати рослинки на своїй ділянці, від цього відталкуйтесь, який у вас ґрунт в першу чергу, що на ньому може рости, як зорієнтуватися. Подивіться навкруги. Є у вас поруч ліс, що росте в лісі? Чи у вас хвойні поруч ліси, де є сосни, ялини? Якщо у вас поле, степ, що тут росте? У мене, наприклад, в полі спокійно росте ковила. Я раніше цього не помічала. Тобто подивіться навкруги, в якій зоні ви живете, і, можливо, навкруги себе ви побачите ті рослини, які ви хочете бачити в саду. Третє – це ми вибираємо рослинність. Заповнюємо нашу ділянку саме рослинністю. Спочатку потрібно сформувати скелет саду. Що таке скелет саду? Це коли ви виходите взимку в сад і ви бачите, що ви бачите? Плодові дерева, так, великі вже об'ємні дерева, якщо у вас такий вже дорослий сад. Бачите багаторічники, які заповнюють основну масу, які ви не обрізаєте восени. Ви бачите хвойні дерева, якщо вони є у вас, сосни, ялини, самшити, туї. Тобто спочатку ми формуємо скелет саду саме з рослин, які ростуть габаритними протягом певного часу. Обов'язково в саду мають бути листопадні дерева. Вони додають руху, легкості саду. Це може бути і плодовий сад. На квітнику спокійно можуть рости і грушка, і черешня, і яблунька. Під ними можна висаджувати рослини. Єдине, що залишати більше місця між рослинками, щоб ви могли між ними ходити, збирати врожай. Але на квітнику одне плодове дерево допустиме. З декоративних таких листяних дерев є і декоративні сливи пісарді, листя фіолетове дуже гарне. Можна і клени висаджувати з червоним листям. Є маса інших декоративних дерев, які також гарно доповнюють сад. Тобто на вашому квітнику квітник має бути різних рівнів. Від високих дерев до середній ярус рослин і нижній ярус рослин. І спочатку ми саме обдумуємо великі рослини, які створюють нам тінь. Хочете тіньовий квітник? Будь ласка, висаджуємо великі рослини. До речі, ось такі декоративні рослини, як пісарді, слива, клени, вони продаються, їх ви купляєте, то звертайте увагу на висоту цього дерева, тому що в кожному розпліднику різна висота. Ви можете замовити в одних, воно буде 1,50 м, ви його вищим, ну тут тяжко буде його сформувати, тому що це стовбур. А в другому розпліднику може бути і 2,5-3 метри таке дерево. Тому якщо ви плануєте купляти ось такі декоративні листяні дерева, то звертайте увагу на висоту. Їх стригти не обов'язково. Це вже чисто ваше бажання, якщо ви хочете підтримувати крону такого дерева кругленькою формою, тоді так. Тоді потрібно якось думати про висоту, щоб це контролювати. Якщо ви не плануєте підтримувати висоти крони цього дерева, то можна не стригти. І відповідно від вашого ґрунту, від вашого ландшафтного дизайну вашої ділянки, ви обираєте рослини. Якщо це у вас взагалі дача, ви рідко буваєте на цій ділянці, але ви хочете, щоб там була краса, був порядок, обирайте рослинки, за якими не потрібен щоденний догляд, які не потребують багато поливу, які мало хворіють. Вивчайте ці рослини, зараз я їх не буду тут, не будемо їх обговорювати, ці рослини, але відповідно, скільки часу ви можете приділити своїй ділянці, відповідно від цього ви обираєте рослини. Є засухостійкі рослини, є рослинки, які багато хворіють, вони не з цього регіону, де ви живете. Якщо ви візьмете рослинку з Європи, яка полюбляє сонце, спеку, а у вас багато вологості, у вас дуже близько ґрунтові води, вона не буде рости. Рослинка, яка навпаки хоче тінь, хоче пити, а ви її посадите на сонце, не буде рости. Плюс рослинки не всі дружать один з одним. Це потрібно також вивчати. Тому сумісність рослин, які рослинки полюбляють ваш ґрунт на вашій ділянці, це все потрібно до цього підійти дуже відповідально і підготувати саме ці рослини. Якщо ви хочете малодоглядовий сад, то порада щодо хвойних.
Не купляйте туї. В мене в саду, ви спитаєте, чому туї такі популярні, вони у всіх є. Так, вони у всіх є, і всі на сьогодні з ними мучаються. Туї дуже часто хворіють, кліщі, трипси, їх потрібно обробляти і не один раз в рік. Потрібно робити профілактичні обробки і лікувальні обробки. Останнє, мені здається, туї дуже сильно хворіють. І щоб підтримувати тую в формі, щоб вона взимку, коли вас на дачі, наприклад, на вашій ділянці немає, сильні снігопади, туї часто ламаються. Туї потрібно стригти, тоді вони тримаються компактно і не розпадаються. Тому туї, їх потрібно вичесувати. Це дуже важливо, інакше тоді вони взагалі дуже хворіють. Краще висаджувати, і туї це, по-перше, не українська навіть рослина. Краще висаджувати, на мій погляд, ялини, сосни, модрини, які жовтіють на осінь, на зиму вони обсипаються, але це також скелет ділянки, тому що вони дуже гарно, плакучо виглядають. Ялини, сосни можна самостійно формувати у вигляді штамбу. Їх можна стригти, не давати їм дуже розростатися, якщо вам цього не потрібно. Ці рослинки можна стригти. Головне не в спеку сильну, головне не в дощ, не в мокру погоду, а щоб була така без спеки, без сонця, стригти і навесні формувати, обривати ці пагони, щоб вони були пухнасті, а не такі лапасті. Тому краще висаджувати саме ті рослинки, не знаю, хто буде це відео дивитись, але дивіться саме по своєму регіону, що у вас росте навкруги, що класно росте в сусіда, наприклад, ви можете піддивитися, те висаджуйте і у себе на ділянці. Так, ще дуже актуальна сьогодні тема, дуже в тренді, це рослини в кашпо, в горщиках. Хто не має місця в себе на ділянці, то висаджує дуже багато рослин в горщиках. Це виглядає гарно, це виглядає яскраво, це доповнює ваш сад там, де у вас вже немає місця, чи біля вхідних дверей. Дуже класно. Але це підходить тільки тим, хто завжди є на своїй ділянці, тому що рослинки потрібно підливати 2 рази на день. І хто бажає мати малодоглядовий сад, не має часу за ним доглядати, то рослинки в горщиках – це не для вас. Їх потрібно підливати, їх потрібно годувати, тому це не для вас, одразу наголошую. Це не є так легко, як Часто можна побачити у відео чи десь на малюнку, як це гарно сфотографовано, як це гарно все відзнято. Це все потребує роботи. Так, ще одна для мене особисто актуальна тема – це газон на ділянці. Газон – це відносно 50 приблизно відсотків нашої ділянки. Газон, так, він має бути, особливо в тих, в кого є маленькі дітки, щоб вони могли побігати десь босоніж, поганяти за метеликами. Це актуальна також тема, але газон потребує набагато більше догляду, ніж квітник, в 2 рази. Чому? Мало того, що треба ідеально вичистити поверхню перед тим, як посіяти цей газон, ви маєте її вирівняти, буквально зняти верхній шар ґрунту, щоб ґрунт був чистенький, рівненький, пухкенький. Потім ви сієте насіння, потім це треба підливати так само 2 рази в день, щоб це насіння взійшло. Сходить воно не все ідеально, завжди є плями, де ніби сіяли все однаково, а там гарно виросло, а там взагалі нічого немає. Тобто ви підливаєте, ви знову його підсіваєте, перший, другий рік газону немає. На третій, четвертий рік, дай Бог, щоб з вашими зусиллями, з поливом у вас цей газон був. Але навіть коли газон вже є, його потрібно кожні 2 тижні підживлювати, його потрібно все одно кожен день підливати, тому що якщо спека, немає дощів, газон зсихається. Його потрібно вичесувати, вичесувати стару траву, щоб газон оновлювався і гарно ріс. Його взимку, якщо не можна на нього закидувати сніг, тому що коли відлига, сніг тане, і десь більше снігу, грубки снігу, під цим снігом газон пріє, з'являється пліснява і газон хворіє, вигниває. Потрібно його потім лікувати від цих грибків. Тому мати гарний, шикарний газон, який ви бачите на малюнку, це дуже багато роботи. Це не є малодоглядовий сад. Я цього року поставила собі задачу зробити щось з газоном, тому що ніби в мене все є, є і декор подвір'я, є і квітники, все класно, є стежки, сад розбитий на зони, немає тільки газону.
І я не з тих людей, яка буде приділяти дуже багато часу газону. Плюс у нас Альма, собака, яка бігає по газону, риє, шукає мишей. Тобто мати ідеальний газон, який я бачу на малюнку, в моєму випадку це просто нереально. Тому є вихід сіяти конюшину. Є багато за і проти конюшини. Що проти? Що багато бджіл, коли вона цвіте. Цей момент також я вже придивлялася, вивчала. Немає цвіту в конюшини, якщо ви її зістригаєте не дуже коротко. Дуже коротко не стрижіть. Тоді вона не буде, коли ви зістрижете її дуже коротко, вона ніби хоче одразу відновитись і пускає цвіт. Якщо не дуже коротко, то вона пускає зелень. І якщо так подумати, ми завжди дуже радіємо, коли літають бджоли біля лаванди, біля інших квіточок. Ми просто від цього щасливі. Ми ходимо з телефоном і все швиденько знімаємо. Тому тут, якщо прилетить пару бджілок на ваш газон, це не страшно. Тому все ж таки я бачу, що і на другий рік ви вже будете мати гарний газон з конюшиною. Це набагато швидше. І тут не потрібно, вичесувати її можна навесні, але не потрібно стільки біля конюшини бігати. Можна сказати, що навіть взагалі не потрібно бігати біля конюшини, як біля зеленого газончика. Це вже люди показують на своїй практиці. Тому, скоріше всього, я зупинюсь на конюшині. Плюс і ви також мені рекомендували, є глядачі і з Ютуба, які сіяли конюшину і нею задоволені. Тому, напевно, ось так. Так, отже, що ми розібрали, з чого почати сад? Перше, сад має бути поєднаний з будинком. Друге, сад розбиваємо на окремі зони, це дуже важливо. Третє, як ми розбиваємо? Розбиваємо стежками. Четверте, рослинність. Рослинність підбирається до вашої ділянки, де ви проживаєте, до вашого клімату. І п'яте, яка рослинність? Має бути скелет саду і мають бути рівні. Високі дерева, нижче, нижче. Мають бути ступені рослинності, тоді ваш сад буде таким живим, різнобарвним, з різними такими акцентами в саду. Можна навіть робити акценти чисто по зелені. Є багато дерев, рослин, вічно зелених навіть там, які саме акцентуються по рослинності. Але рекомендація: не робіть свій сад чисто з хвойних рослин. Це велика праця. Хвойні рослини, газон – це дійсно велика праця. Тобто 5 чи 6 складових, з чого почати, саме почати оформлення свого саду і стати дизайнером свого саду. Створіть самостійно свій сад. Немає якихось ідеальних правил, не женіться за якимись ідеалами. Це невірно. Зробіть свою казку в саду. Головне, не спішіть, це не є робота одного року, сад створюється все життя. Чесно. Робіть це поступово, і тоді ви отримаєте від цього насолоду. Все, я бажаю вам казки в вашому саду, бажаю, щоб ви отримували насолоду від цього. І діліться своїми враженнями, своїми, можливо, думками в коментарях. Для мене це буде важливо. І також підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Дякую всім за увагу і перегляд. Бережіть себе.